Господь, прошу, додай в дорозі сили, Бо помічаю, слабну часто я. Підйом, падіння, руки опустились, І віра надломилась вже моя. Перед людьми біль можна приховати, Не говорити, що і як болить, Та важко це все у собі тримати, Тому до Тебе кличу у цю мить. Лиш тільки Ти зумієш зрозуміти, Подати слово діюче, живе, І чорні хмари сонцем просвітити, Коли кругом затягнуто все є. Тримай мене своєю ти рукою, Хоч часто недостойний цього я. Підтримай також тих, хто в цю хвилину ослабли по дорозі в небеса. Ти не пройди домівку, де молитва сьогодні тиха, навіть мовчазна, де мати молиться за свого сина, який ще гине нині у гріхах. Побач і тих, хто вже розчарувався, хто захотів від тебе відійти, і хто сьогодні перший раз молився. Ісусе, я прошу, їх не пройди. Побач і тих, хто нині у хворобах, хто у лікарні в відчаї лежить. Хай ангел з неба буде з ними поряд, а краще ти стань ближче біля них. О мій Господь, ти бачиш, зараз важко, десь сили мало стало на шляху. Хай Дух Святий звершає свою працю. Так хочеться живої нам води. Господь, прошу, додай в дорозі сили. Я теж людина, важко і мені. Та все ж таки у тебе свої плани. Лиш тільки вірним бути поможи. Хай твоє слово серце оживить. Бо коли ти звершаєш свою працю, не мов би все кругом просто мовчить. А потім після сліз приходить радість.